Тож починаємо в'язати наші мітенки. Беремо спиці і беремо нашу пряжу. Я відкладаю довгий хвіст, буду набирати петлі за допомогою довгого хвоста. Ось так відкладаю десь пів метра, можливо, плюс-мінус, десь 50 сантиметрів. І набираю еластичним способом петлі, щоб було зручно. Беру дві спиці, я буду в'язати ось такими спицями, беру дві спиці для набору петель і набираю. Еластичним способом у мене є окреме маленьке відео, як набирати. Ну, ще тут постараюсь показати також повільно. Тож, набираємо потрібну кількість петель, в моєму випадку це 48. Набираємо 48 петель і потім одну спицю витягаємо і будемо розподіляти по 12 петель на 4 спиці. Ділимо 48 на 4, виходить 12. Все, набираємо потрібну кількість. Так, набрали 48 і ще одна для замикання в круг. Тож, оця крайня буде у нас скорочуватись. Тож, всього 49 петель я набрала. Витягаю одну спицю і тепер розподіляю по 12 петель. На цій в кінці буде скорочуватись, тож тут 13. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, і ось таким чином розподіляємо на наші петлі, ой, на наші спиці. 2, 4, 6, 8, 10, 12. І ще одна. 12. Перевіряємо в кінці, щоб також було 12. 2, 4, 6, так. Щось десь я або не добрала. Перевіряємо, щоб було везде 12. І будемо зараз замикати в коло.
Тепер ось так тримаємо, щоб у нас ось тут по куточках не перекрутилися наші спиці. І дивилися на нас лицевою стороною. Це ось таким. З виворітної в нас тут такі вузлики, а з лицьової ось такий вигляд мають. Все, всі рівненько поставили. І тепер будемо ось тут одну петлю скорочувати для того, щоб замкнути наше в'язання в круг, в коло. Так, для цього ось з правої спиці на ліву одну петельку перезнімаємо, так. Ось перезняли з цієї, з правої на ліву. Продіваємо праву спицю в цю петлю і крізь неї ось так протягуємо оцю останню. Ще раз покажу. Ось крізь цю лицьову захвачуємо останню і протягуємо її в нашу петлю. Так. Перевіряємо, щоб всі ниточки, бо в мене в декілька ниточок, щоб всі захватилися. І скидуємо ліву спицю. Ось так. І затягуємо ці дві наші ниточки, робочу і ця, що залишилась від набору. Ось так затягуємо, щоб тут все було щільно. Все, беремо п'яту нашу спицю в роботу і починаємо в'язати наш візерунок. Візерунок у нас резинка 1 на 1. Так, підтягуємо гарненько і все пров'язуємо. Я починаю з лицьової. Ось так. Перший рядочок буде трішки незручно, далі буде легше. Так, лицьова, виворітна. Так, загубилась одна ниточка тут. Коли в'яжеться в декілька ниточок, треба слідкувати за цим. Так, знімаю, пров'язую заново, щоб всі захватити потрібно. Ось так, лицьова, виворітна. Це перший рядочок, він такий саме складно трішки пров'язувати. Далі буде все дуже легко, легше.
Все, і так в'яжемо ми по колу лицеві виворітні, резиночку нашу на потрібну нам висоту манжета нашої мітенки. Ось, до цього моменту, коли нам потрібно до початку нашого великого пальчика. Як ви хочете, довші, коротші, це залежить вже від ваших вподобань. Тож в'яжемо на потрібну нам довжину. Ось, і далі я покажу, як зробити цей отвір для пальчика великого. Якщо взяти в сантиметрах, то я пров'язала манжетик до оцього отвору для пальчика. Манжетик у мене в сантиметрах 11 сантиметрів. Отак. Далі, самий отвір для великого пальця в сантиметрах виходить десь 4,5 сантиметра. 12 рядочків я тут зробила. І далі, після отвору ще будемо пров'язувати близько 5 сантиметрів. Ось такі мої розрахуночки. У вас може бути трошки довше, трошки ширше на вашу ручку. В'яжемо далі. Коли ми пров'язали необхідну кількість нашого манжету, ми починаємо в'язати виріз для нашого великого пальця. Тож ми дов'язуємо до цього моменту і зупиняємося, коли круг пров'язали. Ось в мене замість маркеру нитка від набору петель. <clears throat> Тож в мене ось іде звідси перша петля. І тепер я буду пров'язувати поворотними рядами, щоб зробити отвір для пальця. Для цього ми пров'язуємо наш круговий ряд, так як ми в'яжемо нашим візерунком резинкою 1 на 1, одна лицева, одна виворітна, всі 4 спиці наші, весь круговий ряд. Якщо ви в'яжете не на 4, а з ліскою, то весь круговий ряд пров'язуємо.
Так, першу спицю пров'язали, другу, третю, четверту і дов'язуємо знов до кінця рядочку. Ось тут і зупиняємося, далі покажу, що робити. Так, пров'язали ми круговий ряд. Ось, дійшли до початку ряду, і тепер ми розвертаємо роботу ось в інший бік. Ось таким чином держимо наше в'язання і починаємо в'язати в інший бік. Малюнок у нас не міняється, також лицева виворітна, <coughs> де лицеві лицевою, виворітне виворітною. По малюнку в'яжемо. Тож, першу петлю можна знімати, а можна пров'язувати. Це як вам краєчок буде. Я буду пров'язувати, він так буде щільніше виглядати, хоч тут такий по типу вузлика буде, але не розхлябана буде петля, а можна першу знімати. Тож в'яжемо тепер в інший бік. Ось так тримаємо в'язання і в'яжемо також по малюнку. Лицеві лицевими, виворітні виворітними. І так в'яжемо наш круговий ряд. Всі чотири спиці. Пров'язали ми круговий ряд, ось дійшли до нашого, так скажімо, маркерочка. Да? Ось. Тепер ми знову держимо в'язання так і в іншу сторону в'яжемо. Також першу петлю тут можна або знімати, або пров'язувати. Я буду пров'язувати. І в'яжемо в зворотньому напрямку круговий ряд. І таким чином ми в'яжемо зворотньо-поворотними, чи як вірно сказати, обратно-поворотними рядами до тих пір, доки нам потрібно на нашу ширину пальчика.
Ось ми в'яжемо ось цю ширину нашого пальця. Так? В кожного вона, ну, звісно, різний розмір пальчика, так? Краще поміряти. В принципі, в'язання тягнеться таке, але приблизно, ну скільки? Ну, сантиметра 2 тут на повноту, ну 2,5, плюс-мінус, якщо нема у вас приміряти. В'язання то все одно розтягується, тож дуже туго не буде, я думаю. Ну, приблизно так, щоб ви розуміли, що ми в'яжемо. Ось цю ширину пальчика. Коли зараз я пров'яжу обратно-поворотними рядами трішки більше, я покажу, що в нас виходить. Ось ми пров'язали. Повинно бути, ось коли ми надягаємо нашу мітенку, ось таким чином наш пальчик. Тут, де вам зручно, вам, ну, як зручно, або нижче, щоб було, або трішки вище. Звісно, це все тягнеться, ну, так комфортно, як, наприклад, вже досить. Да? Ось. І ми можемо спокійно, <clears throat> ось, ми можемо спокійно вже замикати наше в'язання знову в коло і в'язати круговими рядами далі на потрібну нам висоту. <clears throat> Так. Я закінчила ось, у мене тут ниточка, то я ще виходить, один рядочок пров'язую. Ось так пров'язую до кінця і вже тут <coughs> не розвертаюся, а замикаю в коло. Зараз покажу, як я це буду робити. Так, першу я пров'язую і далі в'яжу всі петлі по візерунку. В'яжемо до кінця і роботу не розвертаємо. Ось ми дов'язали наш круговий ряд до кінця. Остання в мене виворітна петля, а тут спочатку лицьова. І все, тут ми вже не розвертаємось. Оцей отвір для великого пальця у нас вже досить.
<clears throat> достатньої величини. Тож ми пров'язуємо далі в кругову, замикаємо. Тут у нас виворітна, підтягуємо її так тугенько і далі в'яжемо лицьову по узору, по візерунку. І тут також першу цю підтягуємо гарненько, щоб у нас не утворилося дірочки в цьому місці. Ось таким чином. І далі в'яжемо вже круговими рядами, як ми спочатку манжетик в'язали. Ось так в нас виходить. В'яжемо тепер на потрібну нам висоту, скільки ми хочемо ось з цього місця, да, якої довжини ми хочемо мітенки, чи під самі ногтики сюди, да, чи коротенькі такі, які вам хочеться. Так? Значить, скільки я цей отвір в'язала в... Потім я все помірюю, скільки в мене десь скільки сантиметрів, або перед цим ставлю інформацію. А от по рядочках приблизно можна зараз порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 рядочків десь я <clears throat> зв'язала оцього отвору для пальчика по своїй щільності, по своїй товщині ниточки. Ось так. Все. Далі в'яжемо знов круговими рядами. На потрібну нам довжину. Потім будемо закривати петлі. Їх можна багатьма способами це робити. Тож, я якийсь оберу і покажу вам, як я буду закривати. Все, продовжуємо в'язати. Все, коли пров'язали на необхідну довжину, то відрізаємо ниточку десь в 3-4 рази довше, чим наше це полотно. Тож, скільки тут сантиметрів 10 і тут 10-20, тож десь пів метра треба залишити ниточки. Я, можливо, і мало залишила, краще більше залишати. І будемо закривати наші петлі за допомогою, я тут хочу закрити за допомогою голочки, щоб був більш такий фабричний край. Тут у нас резинка 1 на 1.
Мені знадобиться голочка і два маркери. Два маркери я хочу ось так зробити. Вішаю на першу петлю, яку ми будемо, яка в нас починається від початку ряду. Другий маркерочок вішаємо на другу петлю. Це щоб нам їх не загубити і в кінці теж другий раз прошити голочкою. Так, є. Тепер вдіваємо нашу нитку в голку. Голку треба брати ось таку пластикову або є не пластикові, але щоб велике вушко було і тупий кінчик. Все, вділи і починаємо шити. Так, фокус. От, у нас іде перша лицьова петля. Так, лицьова петля. Ми заводимо нашу голку в лицьову петлю зліва направо. Ось так. Ось так, зліва направо заводимо, протягуємо нитку, знімаємо цю петлю. Далі йде виворітна. Виворітну ми пропускаємо і вдіваємо в слідуючу лицеву, але вже справа наліво. І прошиваємо ниточку, протягуємо. Ось так підтягуємо, не дуже туго, але й не слабо так. Підтягнули, тут можна притримати. Так, далі. Далі в нас іде виворітна петля наша. В виворітну петлю ми навпаки першу виворітну вводимо справа наліво, знімаємо, а в другу виворітну ми ось так вводимо ось ззаду, ось так між петлями, і ось так заводимо нашу голочку і протягуємо нитку. Так. Так, тепер ось у нас лицьова петля. Ми в цю лицьову вже вдівали ниточку ось з цієї сторони. Тепер ми також лицьові будемо прошивати, вдіваємо в лицьову зліва направо і знімаємо, в іншу лицьову справа наліво і прошиваємо ниточку, протягуємо.
Так. Далі в нас іде виворітна. Виворітну ми спочатку справа наліво і знімаємо, а у слідуючу виворітну ось з цієї сторони між петлями ось заводимо і ось так вводимо ниточку нашу в виворітну петлю, вірніш голочку вводимо, протягуємо. Далі знов лицьова, в лицьову прошиваємо зліва направо, слідуючу лицьову справа наліво. А виворітну навпаки справа наліво спочатку знімаємо, а слідучу виворітну ось так вводимо, якби зліва направо, але щоб туди попасти, ось так треба зробити. Так, і дивіться, яке гарне закриття в нас виходить, такий фабричний край, дуже красиво. В резиночці цій виглядає, нічого не стягує. І ось таке закриття. Дуже красиво буде і охайно. Знову у нас лицьова петля йде, тож зліва направо вводимо, знімаємо, а в слідуючу справа наліво і протягуємо ниточку. Далі виворітна справа наліво і знімаємо, слідуючу ось так зліва направо вводимо. Все. І таким чином закриваємо до кінця ряда. Ось таке дуже гарний варіант закриття резинки 1 на 1. І в кінці оці дві петельки ми другий раз ще прошиємо. Тут ми їх перші петлі по одному разу тільки прошили. Я покажу ще в кінці, як робити. Це закриття, хоч таке закриття резиночки 1 на 1, хоч при круговому в'язанні, хоч при обратно-поворотному в'язанні. <clears throat> Ось коли в нас ми дійшли вже до кінця нашого рядка, так, і ось дві петлі на спиці, і дві петлі, оці, які вже ми один раз прошили з маркерами. Тож зараз у нас іде лицьова, тут ми заводимо голку з ліва направо і знімаємо, так? А слідуча лицьова ось на маркерочку, тут ми заводимо в неї справа наліво. Ось так. І завдяки маркерочку ми не загубимо нашу петлю. Ось так. Другий раз прошили. Далі у нас виворітна справа наліво, спицю вже прибираємо. І остання, так, і остання ось на маркерочку виворітна. Так, ось так ми за фокус повернися. Ось виворітну справа наліво, а в другу виворітну зліва направо. Ось так. І також маркерочок ми вже можемо зняти. Прошиваємо. Так, і ховаємо всі наші кінчики в полотно. Можна ось так от з виворітної сторони в косичку ось цього лицьової петлі, ось так прошити і туди вже заховати і зав'язати кінчик вузлик. Так, і ось таке в нас виходить закриття резинки один на один голочкою. Ось, як бачите, дуже гарно, якби імітує цю саму резинку і гарно, охайно виглядає. Такий є собі фабричне закриття. Так, тут у нас ці всі вузлики заховаються і ось так. Якщо вам потрібно закрити голочкою, ви хочете таке закриття, то, будь ласка, скористайтесь моїм майстер-класом. Так, і якщо ми приміряємо, ось так, ось як виглядає це. Так, це у мене ще голочка там, да? Ось як виглядає це закриття. Дуже гарно. Супер, мені сподобалося закриття, іменно коли ось так полотно резиночкою один на один за допомогою голочки. І досить нескладно це робити. Тож в'яжіть з задоволенням, рівних вам петельок.